Рівень довіри до президента України Володимира Зеленського впав. І от за даними опитування Київського міжнародного інституту соціології, рейтинг голови держави поступово знижується з травня 2022-го, але станом на травень цього року тільки 59% опитаних заявили, що довіряють Зеленському. Українці, які прийдуть до ТЦК добровільно без повістки, зможуть підписати контракт на рік. Про це повідомив член парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. За його словами, після закінчення цього терміну за бажанням людина може не продовжувати договір і повернутися додому. Але це стосується тільки тих, хто добровільно вступає на військову службу, наголосив народний депутат.
Якщо людина отримує повістку, вона є мобілізованою. Якщо людина прийшла без повістки, вона має право укласти контракт на зарахування на військову службу. Це буде не мобілізована, це буде людина, яка добровільно вступила на військову службу за контрактом, і вона має право укласти контракт на рік.